Послухай мене. Зробиш усе, як я скажу. Ви з хлопчиком поїдете звідси.
Захистіть короля!
Швидше, швидше.
Тікай!
Ти побачив усе, що хотів.
Я бачив достатньо.
Чому вода відступила? Чому меч з'явився тільки зараз?
Поки росте твоя сила, росте й могутність ворогів. Прийде справжній король. Це неминуче.
Ти відчув її. Свою силу.
Я ніякої сили не мав. І не прагнув її здобути. І чого це всі показились?
Не хвилюйся, скоро зрозумієш, чому усі показились.
Тобі страшно?
Я з цим упораюсь.
Ти мусиш боятися.
Знайдіть його за будь-яку ціну!
Якщо я впаду, йди за ним! Якщо впаде він, іди за мною!
Щоб він повірив у себе, дай йому для цього привід.
Ти шукав пророцтво? Ось пророцтво! Той, хто вийме меч із каменя, і є справжній король!